І всім привіт, друзі, на каналі Арсен. І сьогодні я розкажу, коли вийде кліп. І так, з самого початку я вам покажу моє відео. І зараз ви бачите мо- мій скін. У мене було інше, але в мене, в мене новий планшет, самі розумієте. Зараз я вам покажу.
Two thousand years later.
Ну так, самі розумієте, ну це я вам поки що показав тільки початок мого кліпу, або десь посередині, або кінець. Отак, друзі, я вам поки що можу сказати, що кліп може бути, але навіть я не знаю, якщо чесно. Друзі, а от як мій скін виглядає. І, кстати, там ви бачили, ну, якусь картинку ззаді мого персонажа в кліпі. Друзі, от як Матвія скін виглядає, і це була картина, ну, тоді мого персонажа. От як Матвія скін виглядає. Ну, так я просто, ну, руки біля рота тримаю, ну, ноги. Так говорю. І так, друзі, я вже не тримаю руки, ноги біля рота. Ну так я пожартував. Ну, кліп точно буде, гарантую. Ну, може і не буде, але тоді буде половина, якщо його не буде. Так, друзі, можете поки що поставити відео на паузу і прочитати текст. Ну, якщо не хочете, то можете далі дивитися. Оце мій текст, мої слова для кліпу. Кстати, друзі, мені ще треба зняти, ну, відео, до, ну не фото. Ну, день. Тобто відео, сто відео. У мене на каналі просто вже сто один, ну це сто два і, коротше. І також, хто не розглянув, ну, аватарку відео, всі мої скіни за цілий рік. Та от тут там мене писало всі мої скіни за весь рік. Та от просто там YouTube не давав повну картинку, то я не зміг так і зробити. І також, друзі, я користуюся таким приложенням, як Sketchfab, Prisma три D, три D Modeling.
Друзі, представте, якби це виглядало ось так. Да? Класно, ось так. Я мав на увазі, але тут погано вирізалося, та так вийшло. І, друзі, послухайте мою мелодію для кліпу.
Reaching the star, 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 reaching, reaching.
Ладно, друзі, можете послухати, щоб мені ще авторське право не дали. Ну, хоча не дадуть. Даде YouTube. То я це робив в дикій ігрі. Box якось там вона називається. Sandbox деколи путав. Ну, коротше, та і от, давайте будемо по ділу. Но вийде окреме відео на каналі, там, де і там, де, ну, я буду робити музики, він Box, я опять забув, я її, коротше, назвав Sandbox, скажу вам, повторюю ще раз. <laughs> А друзі, я думаю, що на цьому можна закінчувати. І всім пока, друзі, на каналі Арсен.